Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про умовні конструкції в мові Visual Basic .NET. Всього існує дві конструкції умови: це if then та case. Умовно, у нас є змінна, наприклад, num1, яка є типом integer, і вона дорівнює значенню 10. І, наприклад, така сама змінна, лише num2, і значення буде 9. І ми будемо перевіряти. Так як усі ключові слова в мові Visual Basic .NET з великої літери, то ми використовуємо if з великої літери і далі відкриваємо круглі дужки для того, щоб записати умову для перевірки. Тобто, якщо num 1 більше, ніж num 2, то ми щось робимо. Тут немає ніяких фігурних дужок, тут така собі конструкція if then. І далі ми щось виводимо. Наприклад, console крапочка WriteLine. І, наприклад, напишемо число 1, наприклад, число, давайте 0, тут буде більше за числа змінної num2. І тепер ми повинні її оголосити, наприклад, точніше викликати num1, далі num2. І все. І тепер у нас все виведеться. Так як у нас після цього вже нічого немає, ми повинні додати закриваючий тег end if. Ну і тепер ми можемо запустити наш код і отримаємо в консолі текст. Давайте зараз на англійську перекладу. Так, number 1 більше нульового індекса is higher than зміна num 2. Тепер ми отримаємо number 10 is higher than 9. Але якщо у нас, наприклад, тут буде 9, тут 10, то ми от нічого не отримаємо, тому що ми його не опрацювали. І для цього у нас є блок else. Він ставиться після блока if і перед end if. Також пишеться з великої літери. Пишемо else, else.
І, наприклад, записуємо, давайте навпаки, просто скопіюю, вставлю number 1 is higher than number 0. І тепер запустимо. І, як бачимо, 10 is higher than 9. І, в принципі, це все, що можна було сказати про if then структуру. Але у нас ще є, скажімо так, момент, а саме блок else if. От це така собі умова, яка, скажімо так, дає нам перевірити більше значень, а не тільки if і далі else. Тобто у нас виходить блок if else. Якщо в блоці if хибне значення, то у нас буде виконуватися блок else. Але якщо нам, наприклад, треба працювати ще більше значень і для певних значень ми вводимо певний текст, то для цього у нас присутній блок else if. Він буде виконуватися, коли у нас блок if отримав значення false, тобто хибну дію. І так само у нас буде блок else if. Він, скажімо так, після цього блока if буде виконуватися else if. Якщо знову таки хибна дія, то у нас буде блок else йти. Також ми можемо записати безліч блоків else if. Ну, давайте, наприклад, напишемо, бо отаким чином у нас не сильно правильно записується. Наприклад, if num 1 більше num 2, це у нас у перевірці йде. А якщо у нас, наприклад, num 1 менше, ніж num 2, то ми щось робимо. Наприклад, console крапочка write line. Наприклад, number is, наприклад, number num1 is lower than num2. Ну і у нас от яка ще умова? У нас num більше num 2, це в блоці if. І у нас є num 1 менше, ніж num 2. Так як жодна з цих умов не перевіряє рівність, то, наприклад, напишемо ми, що num 1 is equals Num 2. І тепер запустимо ми наш цей код. І отримаємо нічогісінького. Num 1 більше. Ага, ось number num 1 is lower than num 2. Ну, в принципі, як і потрібно. Також ми можемо, ну, додати, як я сказав, безліч блоків else if. Давайте пограємося з випадковими числами. Створимо змінну R, яка є новим об'єктом нашого класу random, наприклад. Далі dim num1 as integer, тобто типу integer. Але давайте він буде на основі нашої змінної r. R next до періоду та числа, тобто у нас максимальне значення це буде 100. І у нас if num, наприклад, num 1 дорівнює одиниці. І, наприклад, num 1 дорівнює двієчці. Ну, else щось там можна додати. Давайте ще якийсь else if блок запишемо. Наприклад, num 1 дорівнює 3. Також хочу зазначити, що ми можемо записувати умову без круглих дужок, тож, в принципі, тут немає ніякого її різниці, чи з дужками, чи без. Але, в принципі, для кращого розуміння, що і що, краще писати, звісно, в дужечках умови. Ну і запишемо, наприклад, num 1 із, ну, наприклад, наприклад, написати equals 1. Просто беремо і копіюємо, щоб не пришвидшити все це. Двоєчки дорівнює num 3. І тепер у нас буде трієчці. Num 1 is equals to another, наприклад, number. І, наприклад, num 1 is equals to another number. Ну, в принципі, так можна довго гратися. Якщо, наприклад, до 4 максимальне значення взяти, то я думаю, це набагато буде краще. Ну, наприклад, num 1 equals одиничці, далі ще раз рандомом num 1 equals двоєчки. Далі num 1 знову такий самий дорівнює двоєчці.
Ну і от якщо так прискіпитися до пояснення цього коду, то у цьому прикладі ми от створили випадковий генератор чисел вже в діапазоні до 4 значень. І все це робиться класом random. І далі ми перевіряли кожне значення зміни num1, яка є на основі генератора цих рандомних значень, ну, точніше чисел, включно до 4. І оброблювали їхні можливі дії. Тепер давайте поговоримо про блок Select Case. Це така собі конструкція, як if then, оскільки дозволяє оброблювати відразу кілька умов. Також, ось, наприклад, я ще не зустрічав ніяких мов програмування, крім цієї, яка може оброблювати діапазон значень, як блок if-else. Наприклад, давайте повернемо значення 100 нашій змінні num1, тобто вона буде генерувати випадкові числа до 100 включно. І використаємо структуру select case. Це є у нас типу умова структура if else. І після цього ми повинні вказати, що ми будемо перебрати. Ми будемо перебрати нашу зміну num1. Тепер ми будемо, от кейс з англійської — це випадок. Тобто ми зараз будемо оброблювати якийсь певний випадок. Наприклад, випадок 1. Тобто ми будемо оброблювати момент, коли наша зміна num1 дорівнює значенню одиничці. Далі після цього ставимо Enter і описуємо цю можливу дію. Наприклад, console.writeLine і записуємо, наприклад, number is equals одинички, наприклад. Далі, наприклад, давайте, щоб час не витрачати, case 2, наприклад, буде. Equals 2. І давайте, наприклад, case 3. Але, як я казав, це перша мова програмування, яка я бачив, що можливо оброблювати період значень, тобто у нас можливо додати ключове слово to, тобто від 3 то, наприклад, до 25. То ми будемо оброблювати значення від 3 до 25 включно. І, наприклад, is between from 3, наприклад, till 25, до 25. Ну, краще написати to 25, наприклад. Але у нас є ще, ну, скажімо так, як, наприклад, мові програмування Java блок default, тобто та дія, от ми перебрали значення, але у нас, наприклад, ось до сотні switch case, ну, select case працює. Точніше, цей рандом генерує значення до 100 включно, але у нас тільки обробило тільки до 25. І так як у нас є така можливість встановити такий стандартний вивід, якщо будь-яке значення, окрім того, що у нас є в обробці. Тобто у нас виходить 1, 2, 3 і до 25 включно, тобто після 25 у нас вже нічого немає. Тому у нас є блок case else. Тобто буде оброблюватися та дія, якщо наша зміна num1 не дорівнює жодному значенню. Наприклад, напишемо console.write line, наприклад, another number. І тепер запустимо наш код. І отримаємо another number. Запустимо ще раз. Another number. Ну, тут великий шанс, щоб отримати another number, але у нас в цьому випадку у нас вже з'явилося, що number is between from 3 to 25. Ну, в принципі, можна сказати, що все. Ну, є ще така собі структура goTo. Вона використовується. Ну, це, скажімо так, краще сказати, це оператор, який вимагає після вказівку між, ну, скажімо так, міточки, на яку здійснюється перехід. Наприклад, у нас є текстова змінна dim time як string. Наша зміна time дорівнює значенню day. Наприклад, if time дорівнює day, ми щось робимо then, то ми, наприклад, йдемо до мітки go to. Наприклад, мітка M1. Далі ми це опишемо. Else.
Наприклад, напишемо до мітки go to M2. І звідки ці мітки беруться? Ці мітки беруться, ми повинні їх описати, вони використовуються після блоку if, тобто після якщо слова end if, і описуємо ці мітки M1 до крапка. Далі ми описуємо, наприклад, консолі крапочка write line hello world. І у нас є, наприклад, мітка M2. Напишемо її таким чином: консолі крапочка write line, наприклад, good night world. Тепер запустимо. І тепер у нас Hello World, у нас як воно відбувається? У нас if time дорівнює day, ми йдемо до мітки 1. Далі Hello World. Далі мітка M2. У нас іде мітка M2 Good Night World. Але от взагалі, як я дивився певні моменти, певні гітхаби, які написані на Visual Basic .NET, то от майже всі початківці зловживають цим використанням цього оператора, бо воно призводить до некрасивого та незрозумілого коду. Тому оцей оператор використовується якомога раніше самих оцих глобальних проєктів. Тобто в глобальних проєктах його не треба використовувати. І тепер у нас string day, у нас мітка кожна опрацювалась. Хоча дивина, чому вийшло таким чином, що запустилося два вивіди Hello World і Good Night World. Якщо у нас мітка сама поза блоком end if, і вона не використовується так примусово. Ну, як бачите, це, по-перше, глюканий оператор. По-друге, його майже ніколи не використовують, але я хотів вам просто показати, що воно може скакати по міткам. Так, day, time дорівнює day, then go to M2, else end if. Ну, я написав, по крайній мірі, все правильно. Ну, я думаю, що на цьому можна завершити. Тож, до зустрічі.